Я перепрошую, на який термін приватна компанія дала прес за 10 гривень в місяць в оренду?
На 3 місяці.
На три, а потім яка буде ціна оренди?
Я не готовий сказати.
Мільйони? Гривня? Мільйони гривень, правильно? З міського бюджету.
Самосів.
Ми хочемо подивитися, чи воно взагалі буде працювати.
Питання. Ми сміття, коли вивозимо зі Львова, його мають зважувати. Де його зважують і чи взагалі є такі ваги, згідно яких відбувається розрахунок з перевізниками?
Ні, ви не заплатите штраф. ДАБІ вам дало дозвіл, ви зняли верхній шар ґрунту і вирили котлован.
Де вони розміщуються, ті ваги?
ДАБІ вам давало декларацію на ці роботи?
Сміття зважується на кінцевій точці
І чи це ваша земельна ділянка, чи у вас
На
вивантаження.
документи на земельну ділянку?
кінцевій точці. А де кінцева точка?
На якій основі проводили роботу?
В полях? Тобто у Львові ваг зі сміттям немає.
Що це за відповідь? Ви готові в тюрму сісти за це?
Тобто ми не знаємо, скільки сміття вивозять, правильно?
А скажіть, будь ласка.
Наразі немає.
Тобто гроші йдуть в нікуди. Ви депутати чули, правильно?
Чому в нікуди?
Ваг у Львові немає.
Є об'єм, шановний, є об'єм.
Тобто гроші списуються, об'єм, об'єм. А вага?
Сміття може облікуватися і по об'єму, і по вазі.
Наскільки я в Грибовичах ваги були, а зараз ваг немає, правильно?
Ви просто не знаєте. В Грибовичах були. В багатьох містах України на полігонах немає ваг.
Буде йти. В нас немає.